Добрий день, шановна Короленківська громада. Радо вітаємо вас у цій святковій залі. Сьогодні нас з вами об'єднала унікальна подія – ювілей початку діяльності нашої Альма-Матер.
Саме 1 липня 1914 року за розпорядженням міністра освіти було створено навчальний заклад. Безпосередньо освітній процес розпочався 12 вересня 1914 року. Я, як ректорка, переконана, що в університеті ведеться підготовка найкращих вчителів-предметників та співробітників шкіл, психологів, методистів, менеджерів в освіті. Наші випускники є найзатребуванішими на ринку праці не тільки в Україні, але і далеко за межами кордонів України. І це не випадково, адже наш університет за результатами моніторингу Державної служби якості освіти визнаний найкращим суб'єктом господарювання в області і увійшов за відповідними показниками у 26% серед 290 закладів вищої освіти в Україні. Ми піднімаємося у рейтингу найкращих університетів України, і я думаю, що на наступний рік ми так організуємо роботу, що ми війдемо у сотню найкращих університетів, я впевнена в цьому. Дорога університетська спільнота, у цей знаменний день звертаюся саме до вас, бо ви визначаєте і творите клімат культурного дозвілля, утверджуєте демократичні цінності вільного світу, зберігаєте закорененність у національну традицію, імплементуєте найкращі досягнення світу, науки, ви ведете за собою тисячі молодих людей у світ вільної думки, у науковий світ креативного пошуку. Тому впевнено можу стверджувати, наступне покоління – це буде нашим поколінням. Зі святом вас!
Друзі, дякуємо всім вам, всім, хто сьогодні завітав на ці прекрасні урочистості. Єднаймося разом для спільної справи, щоб крокувати в успішне, плідне, результативне майбутнє в діяльності нашого навчального закладу. Дякуємо вам за увагу. Бажаємо вам всього найкращого і, звичайно, мирного неба.
Педагогічний університет імені Володимира Валентиновича Короленка.